Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Одна людина загинула, ще дві отримали поранення внаслідок обстрілів на Донеччині. Окупанти використовують артилерію та гради. Понад 1,5 мільйона гривень зібрали на допомогу родинам полонених та реабілітацію бійців після полону за допомогою проєкту «Destroy the Tank». Волонтери з уламків російського танка роблять сувеніри, а потім продають їх. Був декілька разів поранений з 2014 року, але продовжив боронити Україну. Історія бійця з позивним «КАМАЗ», який передає досвід побратимам та мріє звільнити Маріуполь.
У районі Бахмута військовослужбовці ЗСУ знищили 3 російські гради, повідомляють у Генштабі.
На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили 9 атак противника в районах Григорівки, Богданівки, західніше Ягідного, Іванівського та південно-східніше Білої Гори Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали більш як 15 населених пунктів. Серед них Краматорськ, Костянтинівка, Васюківка, Богданівка, Часів Яр, Предтечине та Кліщіївка Донецької області.
Російські окупанти випустили по Торецьку 2 авіабомби. За даними поліції, травмованих та загиблих немає. Зруйновано багатоповерховий будинок.
З артилерії російські війська обстріляли Предтечине, вбили людину. Руйнувань зазнали дві приватні оселі. Внаслідок артилерійського обстрілу СМТ Гостре поранено 76-річну жінку, пошкоджено два будинки. Постраждалу рятувала група «Білий Янгол». Авдіївку ворог продовжує рівняти з землею. Загалом за минулу добу та сьогоднішній ранок зафіксовано 10 ударів по місту, з них 7 ракетні. Інформації про постраждалих наразі не надходило.
У Предтечиному внаслідок обстрілу загорілася господарча споруда на території приватного будинку, повідомляють ДСНС. Рятувальники загасили пожежу на площі 12 квадратних метрів. За даними поліції, протягом минулої доби російські армійці обстріляли 10 населених пунктів Донецької області. Використовували керовані авіабомби ФАБ-250, РСЗВ «Град» та артилерію. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Дмитро Андрющенко має позивний «Дипломат». Чоловік боронить країну з 2014 року у складі полку «Азов». До цього був юристом та учасником проукраїнського руху в Маріуполі.
Ми приймали активну участь зі своїми хлопцями в партизанському русі, їздили в Донецьк, допомагали хлопцям, які там. Ще на той час, навесні 2014 року, якийсь супротив робили і робили багато там проукраїнських акцій, мітингів і так далі. Ми намагалися їм допомагати приїжджати туди. Ми змогли Протримати фронт 8 років до 2022 року таким, що Маріуполь був більш-менш у безпеці і знаходився на підконтрольній території України. Місто розвивалося, дуже пахло, квітло і так далі.
Повномасштабне вторгнення боєць зустрів у Маріуполі.
Тобто для мене, в принципі, війна почалася не 24 лютого, а, ну, по суті, 16 лютого, ровно той день, коли Російська Федерація офіційно перекрила акваторію Азовського Чорного моря і Керченську протоку для так званих навчань своїх корабельно-артилерійських. 16 лютого це відбулося. Коли ми зрозуміли, що ми у повному оточенні, ну, в принципі, ми це зрозуміли у перших числах березня, десь, ну, там, 2-3 березня, коли, в принципі, вже підійшли на околиці Маріуполя російські війська. Є задача гарнізону Маріуполь у повному складі зайняти кругову оборону міста Маріуполь. По факту опинилось в оточенні. Ну, типу, ми це просто от фізично побачили, що там ворог, там ворог і там ворог. Все, ми в оточенні.
Дмитро згадує, з побратимами захищали Маріуполь до останнього, вийшли з Азовсталі лише за наказом керівництва.
У мене думки особисто про деблокаду закінчились прямо в момент перед самим виходом з Азовсталі по наказу, коли ми виходили вже в полон. Тобто я до останнього, ну, я був один з тих, хто до останнього реально, хто деблокаду вірив. Я вже в останній день, коли нам сказали, що ось є така штука, що прийшов наказ, командир зібрав, сказав, що будемо виходити за наказом в полон, типу для збереження життя, здоров'я особового складу, тоді я сказав, вже по ходу деблокади не буде. Ну, от так от у мене було. Мені сказали, ну, виходить, не буде.
За 4 місяці полону військовий втратив 40 кілограмів.
Вважаю, що той час, що я провів там, це, типа, я, ну, відносно тих хлопців, які зараз в полоні, я, ну, в дитячому таборі погіршених умов відбув, ну, реально. Тоді мені казалось, що це жах, що це все, ну, як так можна, ну, мене це прямо угнітало максимально. Зараз я думаю, господі, ну, реально лагерь, в якому просто іноді там ругають і погано кормлять. Бо я знаю хлопців, які пробули там близько року або більше року в полоні, вони за півроку до тяму не приходять. Це реально і це дуже важко.
Чоловік та його колеги допомагають сім'ям військовополоненим та бійцям, які щойно повернулися з полону. Спільно з ГУР та Збройними силами України створили проєкт «Destroy the Tank».
Наш проект вже діє протягом півроку. Все почалося з того, що спецпідрозділ «Кракен» підбив російський танк Т-80 БВМ. Ми цей танк порізали на маленькі шматочки і спільно з американським фондом зробили проект, який поєднував Збройні сили України і Головне управління розвідки. Ми ці шматочки танку продали по всьому світу, заробили 1,5 мільйона гривень.
Сувеніри розсилають покупцям по всьому світу. Вартість одного екземпляра – $250. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
Окупанти для підтримки своїх атак активно використовують авіацію і артилерію. За добу артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Невське і Білогорівка на Луганщині, повідомили в Генштабі.
На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог активно продовжує завдавати авіаударів. При цьому наші захисники успішно відбили 7 атак противника в районах південніше Новоселівського, Нововодяного, західніше Діброви Луганської області та північно-східніше Серебрянського лісництва.
10 ворожих штурмів відбулося за підтримки артилерії, 661 раз вони стріляли по наших позиціях, 12 авіанальотів здійснили. Ми під час відбиття атак знищили 50 окупантів, 129 поранили, знищили самохідну артилерійську установку «Акація», 4 міномети, легкий броньований тягач артилерійський і також склад з боєприпасами польовий.
Павло родом з Київщини, боронить країну з 2014-го. Тоді пішов на фронт добровольцем, хоча до цього не мав і військового квитка. Були проблеми з хребтом через дитячу травму. Після мобілізації підписав контракт, служив у морській піхоті, потім артилеристом у мотопіхотній бригаді. І всі ці роки з ним незмінний позивний «КАМАЗ».
Благодаря волонтерам дали мені розгрузку, правда, російська, але під РПГ. От, і побачили, скільки я на собі можу тягнути, то це точно вже КАМАЗ. Бо і 9 пострілів до РПГ, плюс автомат, плюс 9 магазинів, плюс гранати. Обвішаний був, як колобок. Каже, як ти це все тягнеш? Ну, кажу, отак от тягну. Ну, то і так от і осталося КАМАЗ і КАМАЗ.
Повномасштабне вторгнення КАМАЗ зустрів у Пісках.
З села майже там нічого не лишилося. Якщо і лишилося, то там одні коробки без вікон, без дверей і несущих стін. Ну, в Пісках про повномасштабну там було пекло. Як кажуть, що таке 6 тисяч снарядів за менше, ніж за сутки, і, як кажуть, на 1 квадратний метр.
10 березня 2022-го КАМАЗ виходив з оточення у Волновасі. Каже, врятувало армійське везіння і досвід.
Ми виходили о 10 ранку, коли передали по радіозв'язку, що відходимо, бо немає позиції, як тримати.
У нас на позиції було десь 10-11 чоловік, і ми виходили групами. Ну, так вийшло, що я виходив в останній групі, але вже на точці збору евакуації, вже за Волновахою, задалеко, то всі були, як кажуть, трошки покалічені, там 300, ну 200 не було.
Після Волновахи знов були Піски і перше поранення.
Пролікувався через 2 місяці. Там, по-моєму, через 2 місяці я отримав друге поранення, знов налікувався. То я вже в таких активних бойових участях і не приймав, бо в тілі залишилися уламки від снарядів, то командир мене більше не посилає на бойові завдання, бо є шанс звідти більше не вернутися.
Зараз КАМАЗ навчає інших бійців, передає досвід, який отримав за роки бойових дій. Каже, завжди радіє, коли бачить у своїх дорослих учнях завзяття і цікавість, і коли навички вони успішно використовують в бою, тоді як ворог не шкодує своїх солдатів на штурми українських позицій.
Було на Бахмутському напрямку такі, що хлопці дзвонили, кажуть, у нас, каже, пальці болять, заряджати кулемети, каже, по 600, по 700 чоловік приходиться в землю закопувати, як кажуть, ну, ложи. Якщо ну, в 14-му, 15-му, я ж кажу, там, ну, десяток так вийде, ну, два десятка від сили. Що там, ближні бої, дуже сильно загинуть. А тут же, я кажу, по 600, по 700, тобі ж налягають цілими ротами, а то і батальйонами.
Наразі КАМАЗ мріє про звільнення Маріуполя. Каже, він став йому рідним. Там познайомився з дружиною, яка згодом ледь виїхала з окупованого міста.
Повернемо обов'язково. У мене, звісно, було в планах в квітні місяці вже бути в Маріуполі, ну трошки не зростається. Плани до кінця, поки не виб'ємо всю цю нечисть з української землі, я думаю, що ні кроку назад.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Для відпочивальників оздоровчого табору «Я Маріуполь. Родина» зорганізували екскурсію до Подільського зоопарку. Для дітей вхід безкоштовний. Дорослі сплатили 50% від вартості квитка. Катерина разом із шестирічною донькою Олександрою зупинилися біля вольєра з ведмедями. Суспільному розповідає, до Вінниці приїхали з Одеси. В оздоровчому таборі «Я Маріуполь. Родина» вже тиждень.
Ми задоволені розвагами, спілкуванням. Дітям завжди є чим займатися, окрім того, що їм цікаво просто десь у лісі побігати. Але дуже багато розваг, дуже багато майстер-класів і Приємно, що мамам теж є чим зайнятися.
Дуже подобається у зоопарку.
11-річний Олександр роздивляється чорного лебедя. У Подільському зоопарку, каже, вперше.
Сподобалось, що тут є рідкісні тварини, та яких я не бачив ще.
Мама Олександра Альона каже, разом із сім'єю нині проживають у Запоріжжі. До Вінниці приїхали на 2 тижні, аби відпочити та оздоровитись.
Місто мені дуже сподобалось, воно таке затишне, привітне, красиве. Ну, я в захваті. Зоопарк також вразив тим, що тут дуже чисто, прибрана територія, підопічні, да, чи питомці більш, ну, добре дбають про них, видно.
Серед тих, хто завітав до зоопарку, подруги К'яра та Аня. Дівчата теж із Маріуполя. Наразі проживають у Києві.
Я вперше в Вінниці. Дуже красивий город.
Екскурсію зоопарком провели для відпочивальників другої зміни, а це 70 дітей та 50 дорослих. Нагадаємо, стартував табір «Я Маріуполь. Родина» 14 червня. Перша зміна тривала до 26 червня, друга буде до 7 липня. Загалом цьогоріч, за словами директора Олега Шевченка, змін заплановано 8. Протягом літа у таборі зможуть оздоровитися, відволіктися від сьогодення та набратися сил понад 1000 осіб. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.